Доброго дня, Олена Самойлюк, категорія scale, WOD номер 2.
Так, штанга 15, млинець 15 1, 15 інший, турнік.
Гриф 15.
Так, ну що? Атлет готовий?
Так.
5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. 2, 4, 5, 6, 7, 8 є. 1, 2, 3. Перпендикулярніше. 4. Обережно. 5, 6, 7, 8. Добре. 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. М'якше. 8, 9, 10. Окей, відпочиваєш. 40 секунд відпочинок. 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є. Раз, два, три, чотири. Перпендикулярніше. 5, 6. Не no rep, давай, давай, ще раз зробити треба буде. І на турнік сразу, сразу, сразу вже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Є, відпочиваєш. Все, не спіши, спокійно, чуть-чуть штангу сюди ближче, а лавочку нахер туди.
Все, і лавочку теж удвинь. Нормально. Пересунь її просто. Нормально? І трошки перпендикулярніше, бо на тій стороні дуже кут великий. 20 секунд. 15. Все, все нормально, дихаєш, настраюйся. На становій не спіши дуже. Просто спокійно 8 разів. 4, 3, 2, 1. Поїхали. Раз. Два. Три. 4. 5. 6. 7. 8 є. Раз. Два. Перпендикулярніше. Три. Альона, рівніше до штанги. Ага. 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. Раз. Два. Три. Касання. І наверх, давай. 4. 5. Давай, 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 давай. 6. Давай далі. 7. 3, 2, 1. Стоп. Все. Ходиш, дихай, ще раз попробуємо.